Всім святим, які просіяли у Бога від Дня Святої Тройці і до нинішнього дня. Багато з них ми знаємо і вшановуємо, і їхні імена записані в православний наш місяцеслов. Але набагато більша кількість є тих людей, імена яких відомі лише Богові. І от тому для того, щоб показати силу Церкви православної, силу П'ятидесятниці, сьогодні ми знову згадуємо, дивимося, як вона подіяла в житті окремих людей. Їх є безчисленна кількість. Ми не знаємо їхніх імен, ми не знаємо їхніх умов життя, але ми знаємо, що всі часи, відколи існує людство, завжди знаходилися ті люди, які ставили правду Божу вище за все інше. Сьогодні ми з вами прийшли до храму Божого для того, щоб і самим помолитися до них, попросити в Бога величезних милостей і попросити сили і заступництва в безчисленного сонму святих, які, починаючи від Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, найбільшої, найпершої нашої небесної покровительки, і до останнього канонізованого святого благовірного князя Конашевича Сагайдачного, ми всі їх молимося, до всіх них закликаємо свої молитви. Сьогодні ми справедливо мусимо запитати себе, що їх зробило святими? Невже вони народилися такими? Невже вони зійшли з небес і жили тут як гості на цій землі? Своїм життям вони довели, що їхній побут відрізнявся від нашого, їхнє духовне життя відрізнялося від нашого. Але насправді вони були такими самими людьми, як і ми з вами. Вони так само народилися в грішному світі, так само були оточені поганими людьми, як і ми з вами, і так само мали можливість розвинути свій духовний потенціал, як маємо кожен ми з вами. Колись була така історія в 1978 році в Сполучених Штатах Америки на декілька годин зникло світло по всій країні. За цей час нечувані раніше розбої, грабежі. Люди скористалися тим, що немає ніде світла, почали грабувати будинки, магазини, забуваючи за те, що навіть тоді, коли світла немає, їх все одно бачить Бог.
Подібне в історії цієї держави було лише 30 років тому. Але в той момент, коли в них зникло світло і вся країна опинилася під владою темряви, вони один одному допомагали, намагалися знайти тих людей, яким вони можуть допомогти, і надати цю допомогу дітям, старим. Були люди, які застрягли в ліфті, були люди, які просто зупинилися там от в лікарні, в них всі прилади почали зупинятися. І от їм треба було допомога. 30 років перед цим люди надавали таку допомогу. Пройшло зовсім небагато часу, і люди забули один про одного. Люди перестали помічати потреби один одного. І от коли сьогодні ми думаємо про святих, сьогодні, коли ми розважаємо про те, де ці святі в наш час, ми повинні звертати увагу на такі, здавалося б, дрібниці. Одного разу до Христа підійшов чоловік, який спитався: «Учителю, що мені зробити, щоб успадкувати життя вічне?» Господь сказав йому: «Додержуй заповіді і спасешся, спасешся сам і дім твій». Чоловік відповів, що це все я дотримував з самого дитинства, я дотримую заповіді, що мені ще зробити? Господь, який бачить серця кожної людини, кожного з нас, наші думки і наміри, Він сказав до цього чоловіка: йди продай все майно своє, йди за мною. І написано, що засумував цей юнак і відійшов вбік, і більше не підходив до Христа. Тому що Христос вказав йому на те слабке місце, яке було в нього, його багатство. Звідси ми можемо навчитися дуже великий урок, дуже важливий для всіх нас. Мало додержувати заповіді. Ці заповіді додержував і юнак, який хотів спастися, але для спасіння цього було замало. Ми повинні пам'ятати про власне духовне життя, про те, що в кожному з нас, в серці кожного з нас може бути безліч пристрастей, безліч пороків, які крім нас ніхто не бачить. Ми навіть самі буваємо, боїмося визнати, що вони в нас є і що вони над нами мають владу. І от сьогодні, коли ми шукаємо цих святих в цю святу неділю, ми повинні запитати самих себе в першу чергу, чи, можливо, я для когось зміг би стати таким святим? Можливо, за моїх молитов тримається ще сьогодні земля. Можливо, я можу чимось допомогти тим людям, які нас оточують. Але де там? Сьогодні ми живемо в такому часі, що про святість вже ніхто і не думає. Слова, які говорили би про найкращі людські риси, скажімо, ціломудріє, вони зникли з нашого лексикону. А коли слова зникають з лексикону? Коли зникає значення, коли люди забувають про це, що це означає.
І от сьогодні ми з вами мусимо подумати над цим, порозважати, тому що Господь недаремно дозволив нам дожити до цього дня і недаремно тримає нас на цій землі, щоб ми чогось навчилися, а навчаючись, удосконалювалися в своєму духовному житті. Ми маємо дуже багато святих, яких можемо наслідувати, тим самим показуючи церква нам те, що кожен чоловік, кожна жінка може в свій спосіб здобути своє спасіння. Воно не мусить бути шаблонним, точно таким самим, як це було в інших святих, про які ми читаємо з вами. Але все одно воно мусить бути свідченням того, що людина ціле життя бореться і воює за Царство Небесне тими силами, які вона має. До одного подвижника підійшов учень і спитався учителю: я впав, що мені робити далі? Впав, тобто вчинив якийсь гріх. Він каже: впав, встань і йди далі. Пройшло ще деякий час, він прийшов і знову каже: Авва, отче, я знову впав, що мені робити? Він каже: впав, встань і йди далі. І от святі люди – це не ті люди, які ніколи не падають. Святі люди – це ті, які завжди знаходять в собі сили піднятися, побачити, що попереду нас чекає Царство Небесне і ті оселі, які приготував для нас всіх Бог. Тому сьогоднішня неділя нехай стане для нас тим ще одним заохоченням, тим ще одним ідеалом, до якого всі ми повинні прагнути. Ми повинні вшановувати тих святих, які дає нам для вшанування Церква Божа, тому що вони є нашими найпершими друзями і, будучи друзями Божими, заступаються за нас, коли нас ніхто більше і ніщо не прикриває, крім їхніх молитов. Коли ми лінимося молитися, вони за нас моляться. Коли ми є безпечні, то вони своїми святими молитвами перед Божим престолом опікуються нами, тому що вони друзі Божі і друзі наші. Не забуваймо про них, пам'ятаймо, що всі святі, а найперше Пресвята Владичиця наша Богородиця, завжди чекає на наших молитов, тому що наша молитва до них – це є свідчення того, що ми пам'ятаємо, яке місце вони зайняли в Бога. Те місце, яке сьогодні пустує без нас, тому що небеса відкриті. Ми з вами були свідками і учасниками дивних свят Різдва Христового, Воскресіння, П'ятидесятниці. Це всі ті свята, які перероджують нас, які мають свою цілю змінити нашу людську природу і обожити її. Оціль людського життя полягає в тому, щоб ми обожилися, щоб ми стали носіями таких рис, які є тільки в одного Бога. І от в залежності від того, наскільки людина усвідомлюється, наскільки вона серцем сприймає цю істину, настільки вона і має можливість змінюватися. Тому сьогодні я щиро вітаю всіх нас з Днем Торжества Церковного, тому що День всіх святих – це день всіх нас, тому що ми потенційно святі. Господь створив нас як святих людей, як людей, які прагнуть до Бога і йдуть до Нього. Інша справа, що ми оцей потенціал втратили, ми не використовуємо його. Ми шукаємо сьогодні все фізичне, все матеріальне ставимо вище за речі духовні. Тому не забуваємо про те, що всіх нас покликано до вічності, кожного з нас покликано до святості. І Господь Бог робить все для того, щоб ми скористалися цим шансом.